Координати середини відрізка. У мене є система координат. Вісь X, Y, Z. Вісь абсцис, вісь ординат, вісь кат. Точка О, початок координат. От у точки А, довільної точки А є координата X A, Y A, Z A. У точки Б є теж координати по X, по Y і по, по Z. Щоб не плутати координати точки А і точки Б, я додав індекс А у точки А і індекс Б у точки Б. От у мене точка С середина даного відрізка. Відповідно, точка С теж матиме координати по X, по Y і по Z. Якщо точка С має координати і є серединою відрізка з кінцями в точках А і точках, точці Б, то я можу знайти координати середини відрізка. Для цього мені слід додати по х координати точки А і точки Б, поділити навпіл. Щоб знайти координату середини по Y, я повинен додати координати по Y точки А і точки Б, поділити навпіл. Z аналогічним чином поступаємо. Додаємо координати по Z точки А і точки Б, ділимо навпіл, отримуємо координату по Z середини відрізка.